Ну, хороша гра, обоюдоостра. Пропустили цей м'яч в кінці першого тайму. Так що, ну і не забили, саме головне, не забили. Там, ну, два виходи один в один не реалізували. Да, і ще пару моментів. Так що, ну, зустрілись дві команди, які, ну, атакуючого стилю. Тому і у нас було моментів достатньо, і у агробізнесу. Ну, так що, ну, а завжди якась серія обривається. Ну, тому треба зробити висновки і йти далі. Так що готуватися на слідущу гру.
Ну, я не можу сказати, що там ми сильніші були, була ігра рівна. Ми знали, що ми будемо грати проти одного з лідерів нашої групи. Хороша команда, укомплектована досвідченими футболістами. За рахунок чого виграли, ну, напевно, десь сьогодні більше ми захотіли, десь футболісти налаштовувались, тому що затягнулася та серія, що ми не могли ніяк виграти. І футболісти то прекрасно розуміли, і ми налаштовували їх, що буде дуже складна ігра. Десь один гол може вирішити матч. І воно десь так і сталося, забили в першому таймі, хоч і моменти мали і Нива Бузова, але слава Богу, що не пропустили, зіграли на ноль, здобули 3 очка, і тепер легше трошки буде дихати. І для футболістів трошки буде легше в психологічному плані, тому що вже затягнулася та серія, що не могли ніяк виграти, то нічия, нічия. І тепер треба рухатись далі, тому що ще період довгий і не можна розслаблятися на сьогоднішній день.
Давно ми вже не перемагали. Я думаю, що всі вже такий був трошки у нас нервовий стан, нічиї, програш, і дуже хотіли всі виграти. Ну, грали, розбирали суперника, грали на їх слабких сторонах, вони піднімалися високо, ми використали їх вільні зони, забили хороший м'яч в контратаці. Дотерпіли, проявили характер і, думаю, виграли заслужено.
Корохова не буде тобі снитися? Сьогодні з ним стільки дуелей було. Як взагалі проти такого захисника було грати?
Ми ж з Жекою Короховим давно знайомі, вже ще з Полісся, в Поліссі грали за одну команду, потім він в Оболонь перейшов, також грали по першій лізі, можна сказати, все життя з ним. То класний захисник, завжди підключається в атаку, дуже розумний і хороша техніка, робота з м'ячом. Сьогодні класне у нас протистояння було, подякували після матчу один одному і, думаю, і в них, і в нас все вийде, і привітали і з хорошою грою один одного, та й все.